Доброго ранку, любі друзі. Перша малинка в цьому році. Того року була дуже сильна спека, погоріло все у нас. Ну, трошки малини врятувалось. Так, з малинника перейшли до лаванди. Тут треба слухати і нюхати. Бджілки зранку вже працюють, вже у них лапки оці повні пильци, трудяшки. Сьогодні у нас тепло, вчора було, позавчора прохолодно. Сьогодні вже починаємо свій день красиво. Програмуємо цей день на вдачу, благополуччя, на успіх, на гарний настрій. Всіх обіймаю, всім дякую, гарного початку дня. Дякую, що почали цей день разом.